Вітаю вас, малята, та запрошую в майстерню художника. Малюємо сьогодні сніжиночку. Нам потрібен папір, це квадрат синього кольору. Виготовимо незвичайний пензлик. Потрібен шматок поролону, стрічка. З'єднуємо олівець і поролон. Ось вийшов незвичайний пензлик. Готуємо пензлики, водичку і білу фарбу. Пензлик з поролону занурюємо в водичку. Набираємо білу фарбу. Визначаємо на папірі середину і малюємо широкі смужки. Ось як вони виглядають. Звичайним пензликом будемо проводити тонкі лінії поверх основи. З'єднуємо їх також усередині. Смужечки виходять тоненькі, і вже їх чітко видно. Фарби на пензлик набираємо небагато і під кутом будемо притискати ворс пензлика до нашої лінії. Такими рухами оздоблюємо всі лінії нашої сніжиночки. Яку красуню сніжиночку ми з вами сьогодні намалювали. Ви справжні художники. Дякую, до зустрічі!